Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, доброї ночі.
Добрий вечір.
Позиція Європи і, зокрема, Німеччини, та те, про що говорить пан канцлер, ось ця критичність по відношенню до окремих пунктів. Чи може вона бути, ну, якщо не вирішальною, то принаймні мати якийсь практичний вплив на переговорний трек і на головно результат?
Ну, нас, очевидно, буде чекати достатньо непростий процес, пов'язаний з цими всіма треками, переговорами. Ми, в принципі, бачимо, як налаштована американська адміністрація. З ними, м'яко кажучи, буде непросто, враховуючи те, яким чином вони вибудовують переговори і відносини з росіянами. Тому тут треба до цього всього готуватися, ставитись достатньо спокійно, тому що буде дуже багато емоційних гойдалок, суперечливих заяв з боку американського президента. Треба бути до цього готовими. Але, знову ж таки, те, що Україна разом з європейськими партнерами напрацьовує відповідний варіант контрпропозицій щодо американських пропозицій, я думаю, що це правильно. Тобто треба демонструвати конструктив, шукати способи, як цей конструктив знайти, чи принаймні продемонструвати, що ти не бажаєш ескалацію відносин з стратегічним партнером, ти бажаєш навпаки знайти порозуміння. І якщо хтось не хоче цього порозуміння, <clears throat> то це явно не через Україну.
Слухайте, ну насправді через Україну чи не через Україну, очевидно, що ми зараз потрапили в ситуацію не просто втоми як такої, а невизначеності. Наші партнери досі не визначилися, а якою вони бачать, даруйте, зруйновану Росію, і чи бачать вони її зруйнованою взагалі, і якою вони бачать непереможену Україну. Бо зараз виглядає так, що дотискають саме Київ. Я не чую про поступки від Москви. Я не чую ані від американських, ані від європейських, ані від будь-яких інших партнерів про те, чим має поступитися Кремль і як має виглядати компроміс. Те, що Путін перестане воювати, даруйте, але це не компроміс. Це трохи інше.
Ну, таким чином це подає Трамп. Він офіційно сказав же, що, значить, от Путін погоджується не завойовувати всю Україну. Наче він міг це зробити. Це достатньо легко відмовлятися від того, що ти не маєш. Але така позиція на даний момент адміністрації Трампа. Тобто, очевидно, що адміністрація Трампа налаштована досягнути миру шляхом задоволення практично всіх російських забаганок і, відповідно, швидко прозвітувати про те, що вони досягнули миру. Ціна цього миру, який досягається зусиллями Трампа, ми всі бачимо. Тобто, вчора він прозвітував про завершення війни між Таїландом і Камбоджею, сьогодні ця війна розпочалася знову.
Тому от я, власне кажучи, це все і кажу. Стосовно ваших запитань, ну так, наші партнери не бачать реальної поразки Росії. Наші партнери не хочуть, щоб Росія зазнавала цю саму поразку. Нашим партнерам, за великим рахунком, байдуже стосовно того, яким чином буде далі розвиватися Україна. Ну, це якби даність. Її, в принципі, наш президент сьогодні визнав, сказавши, що, наприклад, у України немає ресурсів і можливостей для звільнення всіх окупованих Росією територій. В першу чергу через позицію наших партнерів, які цього не хочуть. Тому це треба враховувати. Треба розуміти, що, наприклад, образ Заходу, який тривалий час створювався самим Заходом в свідомості світу, ну, він за великим рахунком перестав уже існувати. Це один із основних підсумків цієї війни. Це закріплено в новій стратегії зовнішньої політики Сполучених Штатів, яка нещодавно була оприлюднена, де вже немає цілей, пов'язаних із демократією, із іншими цінностями, а відносини розглядаються суто як прагматичні відносини між державами за мінімальної участі Сполучених Штатів у справах Євразії. Це теж, очевидно, накладає свої відбитки. Хоча у мене в цьому контексті виникає просте питання. Якщо Сполучені Штати декларують відмову від втручання в життя Євразії, то чим обґрунтовується їхнє настільки активне втручання в справи України? І чому вони нав'язують Україні ті або інші норми, якщо вони самі декларують, що вони більше нікому нічого нав'язувати не будуть? Тобто оці всі суперечності, вони залишаються без відповідей. І, власне кажучи, з одного боку, коли справа доходить до відповідальності, то ти якби ні до чого не маєш стосунку. Як тільки справа доходить до того, щоб одержати якісь вигоди, то ти нібито вже скрізь маєш якийсь відповідний інтерес. Як на мене, це якийсь біполярний розлад американської геополітики, який <clears throat> саме проявляється у всіх відповідних заявах і деклараціях.
Ну добре, але реальні важелі впливу, якими вони є? Тому що тут в цьому контексті, мені здається, можна згадати заяву самого Дональда Трампа, який, знаєте, з таким гонором говорить про те, що вони Україну в сенсі зброєньовому, тобто надання зброї, не підтримують. Вони продають за реальні гроші зброю, яку фінансують партнери з НАТО. А відтак, це моє питання щодо важелів впливу, якими вони є.
А важелі впливу – це продаж тієї самої зброї, яку можна заблокувати, але, знову ж таки, тут постане...
Ну і не отримати прибутків, тобто <laughs> це ж абсолютно господарча історія.
Відмовитися від прибутків, від грошей і пояснити це власним виробникам зброї, чому вони повинні відмовлятися від прибутків і від грошей. Ну, можливо, там на місяць можна пояснити, але стратегічно навряд чи. Це перший момент. І другий момент – обмін розвідданими. Звичайно, розвіддані з боку Сполучених Штатів для України корисні. Я не можу сказати, що вони не мають сенсу, вони мають сенсу з точки зору, в тому числі, попередження про обстріл території України. Але чи є це якісь стратегічні ресурси, які визначають, наприклад, долю України? Ні, не є. Більше того, ці постійні коливання Сполучених Штатів в контексті того, що от ми там будемо продавати зброю, тепер не будемо, лише підривають довіру до Сполучених Штатів як до постачальника зброї, тому що виходить, що Сполучені Штати не є надійним постачальником, а їхні рішення постійно коливаються в залежності від тих або інших геополітичних рішень. І потім якось дивно чути від представників адміністрації Трампа, коли вони обурюються тим, що Європа більше не хоче купувати американську зброю. Пробачте, а який сенс купувати американську зброю, якщо Сполучені Штати в будь-який момент можуть домовитися з вашим ворогом і припинити вам постачання, наприклад, критично необхідних ракет для систем ППО? Ну, тут це все, знову ж таки, палиця в двох кінцях, і тому я, в принципі, не вірю, що Сполучені Штати можуть здійснювати тривалий тиск на Україну. Те, що я зараз бачу, це спроба кавалерійської атаки з метою примусу України до якихось конкретних рішень, які Україні абсолютно не потрібні, але які особисто Трампу, не Сполученим Штатам, а особисто Трампу можуть бути вигідні з точки зору одержання тих або інших грошових ресурсів. І якщо, знову ж таки, цей кавалерійський наскок не вийде, я думаю, що вони можуть частково відступати. Для Трампа загалом відступати – це нормально, тобто це нормальна його поведінка. Спочатку атакуєш, говориш, що попало, обвинувачуєш всіх довкола. Якщо вийде, прекрасно, укладаєш черговий діл. Да? Якщо не вийде, відступаєш, робиш перегрупування і знаходиш якісь нові цілі чи нові задачі і так далі. Це теж треба розуміти. Далеко не все, що говорить Трамп, має реальний сенс. Часто він говорить щось просто для того, щоб, наприклад, ввести когось в оману, порушити його психологічний спокій.
Ну, слухайте, чого варта тільки історія з ультиматумами, та? Просто нагадаємо собі, як це виглядало, то ультиматум, коли в понеділок фактично до четверга відводився час, потім приходив четвер і нічого не відбувалося.
День подяки, так?
Та.
Ну, тим не менше, нині називають слово «Різдво». Але ми спостерігаємо. Петро ОЛЕЩУК був із нами.
Різдво, да.
Дякуємо, що долучилися до бесіди цієї пізньої години.